Доброго ранку, любителі Слова Божого, мирного неба вам та Божих благословінь. Храни вас Господь. Невірні люди не потрібні нікому, ні тут на землі, тим більше Богові. Господь дуже уважно дивиться, наскільки ми вірні в тому, що Бог довіряє нам у церкві, у служінні, і чи можна нам довірити більше вічне багатство, вічне життя. Але якщо ми не вірні, то занапастимо і себе, і тих, кого довіряє нам Бог. Богу потрібні вірні, чесні та чисті серцем. Невірні Царства Божого не наслідують. У Євангелії від Луки, шістнадцята глава від десятого до дванадцятого стиха. Вірний у малому і у великому вірний, а неправедний у малому неправедний і у великому. Отже, якщо ви неправедному багатстві не були вірні, хто же довірить вам істинне? І якщо в чужому не були вірні, ваше хто вам дасть? Амінь.